Вітаю! Сьогодні зробимо таку маленьку розпаковочку маленького подаруночка від моєї подруги. Ми зустрілися, обмінялися такими рукодільними смаколиками. Ось таке пакування дуже прикольне. Мені сподобалось. Виявляється, це їй так прислали, але дуже класно. І що в нас тут? Та-дам! Прям все, що я хотіла. Ну, ось така от в нас скринька для голочок. Це бірки для вишивання, можна гарно задекорувати подарунки. І, а, клас! І е, будиночок, я дуже його хотіла, іменно саме ось такий. Е, ну, заодно можемо відкрити. Напевно, відкриємо спочатку скриньку. У мене одна є, я її дуже люблю, але мені її мало. Ух ти! Тобто ще до скриньки <laughs> ось такий ось подаруночок йде. Та-да-дам! Так. Це у нас паспорт, як завжди, це ми відкладаємо. І скринька. Ух! Скринька доволі крута і дуже масивна. Я очікувала, що вона в мене трішечки менша. Ну, точніше, тонша. Вона якось на фотографії здавалась, ну ось, я чомусь думала, що це не таке прям об'ємне. Ось так от можу показати. Але, що я дуже приємно здивована, що тут два таких магніти. Сподіваюсь, вони дуже класно тримають, тому що моя е, голківниця, я туди магніти вклеювала. О, звук просто бомбезний. А далі бірочки. Прямо ж цікаво, цікаво, цікаво. Ще у нас є бірочки. Тут йдуть, що у нас тут є? А, це, напевно, щоб самі схемку зробити. Ну, це не проблема для мене. Класно. Я так зрозуміла, що тут три бірочки. Зараз подивимося. Доволі крута ідея. Три бірочки і три ось таких паперових задника. Ну, я не знаю, чи з паперу точно буде, але навіть це паперове, здається. Ось такий папір. Ну, на папері я не вишивала. Буде приємний досвід. Так, це ми сюди. Паспорт якості знову. Так, ось це ми сюди поставимо, буде видно. І е, найкрутіше, ну, все круте, але все одно, ой, цей звук. А, ай-яй-яй-яй, клас. У-у-у.
Так, заодно не тільки подарунок, а ще й розпаковка. Так, це пазлик. Откритку я не люблю. Паспорт знову. Так, це в нас донишко. Це в нас дах. Дах. Ага, ось так от. І тут аж шнурівочку буде продягатися. Це в нас сюди. Ух ти! Блін, це такий кайф реально збирати. Як конструктор, чесно. <gasps> Клас! Клас, я зібрала. Так, це, це боковиночка, напевно. Щоб вставляти то донизу. Це так от сюди. А вона. І... Блін, воно круте. Ладно, я не буду вже далі це все, все одно треба його вишити спочатку. Вишити. А потім, а потім дозбирати. Ну, я радію, що тут бісеру, якби орнамент не сильно великий, тому що там були ще інші схеми, де орнаменту побільше, але то не моє. Так, тут у нас інструкція. Тріщ. Ну, тільки схеми. Ну, я думаю, ми всі розумні дівчатка, ми самі зберемо. Коротше, кайфушечки. Ось такі от мої. Дуже дякую за подарунок і дякую, що були зі мною на розпаковці. Розпаковка плюс ось так.